Лікарю, як знайти мову із рідною людиною, яка ніколи не зміниться і завжди буде деспотичною? Пробувала різні підходи, не працює. Вже півроку не спілкуюсь, організм бунтує, не пускає, йдуть симптоми, тиск, підкошуються ноги. Як навчитися не реагувати? Навчіть, бо для мене це загадка. Психологію двадцять років вивчаю, але справитися з цією ситуацією не можу. Людина деспотична. Пані Леся, ви робите все не то. Психологія вас адаптує до тих умов, де включився біологічний шок. Вам треба піти від тієї людини, навіть якщо це ваш чоловік чи це ваш син. Вона не деспотична, ця людина. Це ваше відношення до неї деспотичне. Вона любить, любить все прав-, робить все правильно. Вона робить правильно, тому що так вона звикла, бо так робили в соціумі, де вона росла. Вона не думає, що вона робить невірно, їй не гризе те, що вона робить і так далі. Тому тільки залиш, я її люблю, я не можу, це для мене вона така рідненька, це ваша ілюзія, це ваша прив'язаність. Тому поки ви будете там жити в цих умовах, а ця людина буде діяти так, що вам доставляє шкоду, нічого не буде, будете страждати. Це ілюзія, неправильне розуміння соціуму і правил поведінки. Тому немає людини деспотичної. Вона являється правильною відповідно своїх цінностей і міркувань. А ви ж цю поведінку розцінюєте як деспотичну, бо в вашому соціумі, де ви виросли, ця поведінка була неприйнятна. Якщо людина за двадцять п'ять років не змінилася, то ви маєте що покинути цю людину і піти від неї. І жити в іншому соціумі, де вас цінять і поважають. А не ходити і страждати, знаєте, бо, бо я от така, світя е, другим згораю сам. Це нісенітниця.